Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось особисте, інтимне, про моє життя і про моє дитинство. Я впевнена, що багато з глядачів будуть люди, які мене знають особисто, або знали колись, декілька років по тому, або взагалі знали мене в дитинстві. Відразу на початку цього відео я скажу, що, скоріше за все, ви знали мало. Скоріше за все, ви не знали мене справжню. Моє дитинство солодким і приємним назвати дуже складно. Інколи ця складність переходить якусь межу, і ця межа буде переслідувати вас ще у дорослому віці. Зараз мені 19 років, і зараз я на шляху боротьби з привидами минулого. Я вважаю, що я на тому етапі, коли готова розповісти комусь, розповісти навіть для себе, що сталося, і беззаперечно підтвердити те, що я на правильному шляху. Коли я була маленька, мої батьки жили разом. Все наче було нормально, але мені здається, що більшу частину мого дитинства, вже не такого раннього, мій мозок просто стер, і я пам'ятаю лише щось по розповідям моїх батьків. Багато чого не пам'ятаю, і, можливо, це такий прийом у мого мозку стерти неприємні спогади для того, щоб вони не травмували мене протягом мого всього життя. Але, на жаль, всі спогади не зітриш, і я переживала складні часи в своїй сім'ї, я була сама. Ця розповідь буде скоріше про наслідки складного дитинства. Ця розповідь буде про моє ментальне та фізичне здоров'я та про здоров'я в цілому. Мене переслідують панічні атаки. Перша панічна атака, яка сталася в моєму житті, була в років 10-11, коли мої батьки побились. Я цього не бачила, але я все чула і знаходилась в іншій кімнаті. І я пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю це відчуття, і я буду його пам'ятати, скоріше за все, ще довго. Просто при найжахливіших моментах з мого дитинства все, що я не бачила, але чула, впливало на мене і виражалось панічною атакою. Я починаю трястись, я починаю задихатись, Я не можу вдихнути, не можу розслабитись, я напружена. Зараз панічні атаки з 2020 року виражались в якихось в моменті стресової ситуації, вони не виражались, скоріше опісля. Після неї, коли вже приходить усвідомлення того, що сталося, мені стає погано, і це все виражається в панічною атакою. У 22-му на фоні повномасштабного вторгнення з'явились ще більш стресові ситуації в моєму житті, хоча, як би це не звучало, я можу вам сказати, що повномасштабне вплинуло на мене не так, як вплинуло на мене моє дитинство. Поява нових симптомів нудоти, підкріплення все це панічними атаками, відмови від їжі. У 2020 році я втратила вагу. Під час повномасштабного моя вага дійшла до 39 кілограмів. З дитинства на фоні стресових ситуацій я почала хворіти в фізичному плані. Спочатку це були просто температури, простуди і так далі, а потім це все переросло в такі розлади, які зараз, як виявляється, стали психосоматичними, і насправді тоді цих захворювань не було. У мене боліли нирки, в мене болів сечовий міхур, хоча декілька лікарів-урологів казали мені про те, що сечовий міхур не болить. Але уявіть, <laughs> мій мозок зробив так, що він болить. У мене почались в 2020 році з'являтись кісти яйників на фоні стресу. Я розуміла це, але я вам так скажу, розуміння ситуації зовсім її не вирішує. Навіть розуміння і знання, що треба зробити для того, щоб вирішити ситуацію, її не вирішить, доки ви цього не зробите і не скористаєтесь цим знанням. Тобто в мене на фоні стресу в організмі в мене з'являлись фізичні відхилення, кісти. Я знала, що це пов'язано з моєю головою, але я все рівно ігнорувала це, і виявилось так, що я двічі лікувала дві кісти раз на рік, знаючи, що потім це коло буде продовжуватись. Корінь проблеми, він не вирішений. Ти залічила лише наслідок, але не причину. Вип'ю чаю. Зараз, як би це теж дивно не звучало, в країні війна, купа проблем додалось іще. Але я не знайшла найбільш ідеальнішого часу для того, щоб звернутися за допомогою і вирішувати свої ментальні проблеми і фізичні проблеми. І я нарешті за роки просто пошуків знайшла свого лікаря-гінеколога, яка вилікувала мені останню кісту. Після цього вона скерувала мене до психотерапевта, тому що після того, як я пройшла гормональну терапію всім відомими таблетками, 3 місяці їх приймала, болі не зникли, хоча ці таблетки мали б зняти спазм, але вони цього не зробили, і коли ми з нею поспілкувались, ми зрозуміли, що якщо аналізи показують, що все добре, а мої нирки, сечовий міхур і яйники все ще болять, то проблема не в фізичному плані. Який мені потрібен лікар по кваліфікації, я не знала. Чесно, навіть не дуже розуміла різницю між психологом, психотерапевтом. Для мене це темний ліс, тому що по гінекології я вже можу вас проконсультувати. Насправді за роки лікування я побувала в різних клініках, в обласних і в частних, і тому я вам можу сказати, що як в обласних клініках вас можуть принизити, так і в частних клініках з вас просто можуть дерти гроші, але по факту не лікувати вас взагалі. Інколи частні клініки взагалі не мають кваліфікації на лікування вас, вони не мають на то права. Тому відноситесь до цього з обережністю і більш відповідально обирайте лікарню, в яку звертаєтесь навіть по якійсь невеличкій проблемі. Повернемось до психотерапевта. Я потрапила до неї на прийом. Я раніше ніколи не зустрічала людей, в яких болить, а фізичних відхилень немає. Я в житті таких людей не зустрічала. Коли я розповідала, що 4 роки я відчуваю нестерпну біль кожного дня, і рамки і межі цієї болі, вони вже стерті. Я не розумію, вона це сильно болить чи це не сильно болить. Просто біль для мене стала звичайною. Я стала терпілою. <laughs> Так я можу сказати. Від цього залежить просто твій стан кожного дня. Твій сон, твій настрій, ти можеш зриватись. Інколи я дивилась в дзеркало, і мені просто хотілося роздерти собі обличчя або вирвати волосся. Я цього не робила, але інколи просто в якихось моментах, особливо коли я проходила гормональну терапію, такі моменти вони посилювались. І ще якісь просто зовнішні фактори, робота, люди, з якими ти спілкуєшся, можуть якось тебе не знаю, ви розумієте, вони впливають на ваш настрій, і найменший подразник, він може стати таким, що ти просто, не бачитимеш виходу з якоїсь ситуації, тому що ти себе не сприймаєш об'єктивно. Твій мозок, він втомився, весь ресурс його йде на вгамування болі, він дуже втомлений, він знесилений, він не може виділяти ще ресурс на якийсь розвиток, на якусь освіту, на якісь хобі, заняття. Він втомився, він просто хоче лежати і хоча б інколи, хоча б трішки розслаблятись. Коли я розповіла про це психотерапевту, вона така: Ну, типу, вона не здивувалась. Вона каже: так, от з сечовим міхуром це, типу, розповсюджено при такому розладі. До речі, у вас психічний розлад. <laughs> Мені поставили діагноз після першого прийому психотерапевта. В мене соматоформний розлад – це психосоматичний біль. Це, як знаєте, в серіалі «Шерлок Холмс», де у доктора Ватсона є біль у нозі, але він психосоматичний. Тобто головою він ще на війні, але насправді він більше не там. Так у мене так, знаєте, головою я ще в травматичному дитинстві, але я вже більше не там, давно. Але біль, вона все ще присутня, і її вигадує мій мозок. Я реагую на всі його сигнали. І це погано, тому що мозок – це наш орган. Ми маємо керувати мозком, а не мозок має керувати нами. Наша печінка не керує нами, ми нею керуємо, ми головні. Але мозок, він заходить так далеко, що інколи він нас виснажує, він дуже часто це робить. Тому звертайте увагу, інколи навіть самоаналіз – це добре, але якщо його надто багато, він вас руйнує, як в моєму випадку. Я можу розбирати дуже довго своє дитинство і вже заплутуватись, і не розуміти, чи справді це було, чи вже мій мозок це собі домальовує. І це мене руйнує. Я проживаю всі ті моменти ще раз, ще раз і ще раз, аналізуючи їх. В цьому немає ніякого сенсу. Психотерапевт назначила мені лікування. Зараз я приймаю антидепресанти і всі ліки, які йдуть комплексно до них. Зараз я тільки входжу в терапію, тобто наступний наш прийом вже буде плануванням самої терапії як такової, але лікування медикаментозне, воно вже в мене почалось, і я вам скажу, що за місяць лікування я відчуваю, що мені стало легше. Я почала працювати, і в мене є натхнення, хист, мотивація. Я прокидаюсь легше, я дуже міцно сплю, і це я помітила вже на третій день прийому таблеток. Я не почуваюсь втомленою. Я хочу рухатись, і болі виникають все рідше і рідше. Тому зараз я проходжу лікування, і ми подивимося, що буде далі. Але я вам скажу, що це найкращий взагалі мій вибір, це найкраще рішення, яке я приймала за довгий час. Я точно впевнена, що це мені допоможе, я в це вірю. Я не знаю, від чого мені краще, від таблеток, чи мені краще від того, що я вірю, що вони мені допомагають. Але всі ці варіанти, обидва, мені підходять. Мені насправді дуже пощастило зустріти хлопця, який завжди поруч, який знає, як я почуваюсь, який завжди входить в моє становище. Хлопець, який завжди мене підтримує. Я знаю, що він мене кохає навіть тоді, коли я хочу роздерти собі обличчя. Це порада, просто проаналізувавши дії людини, яка знаходиться поруч кожного дня. Якщо ваша друга половинка або близька людина почувається погано, або в неї є якісь схожі симптоми, про які я вам розповідаю, вам не варто намагатись їй знайти вирішення питання. Обійміть її. В моменті, коли в неї панічна атака, скоріше за все, вам варто дізнатись, як діяти, коли у близької людини стається панічна атака. Варто нагадувати їй дихати, сфокусуватись на якихось предметах, перелічити предмети, які ти бачиш, не входити в себе, не зачинятись, тому що тоді мозок взагалі подумає, що повітря в кімнаті взагалі немає. Просто будьте поруч, будьте поряд. Це найважливіше, найприємніше, що ви можете зробити. Це найкраще, тому що поруч біля вас вона почувається в безпеці. І мій хлопець завжди поруч, поруч з ним я почуваюся в безпеці. Я в своїй проблемі сама. Я самостійно маю вирішити всі ці питання, щоб вони не впливали на мої рішення в майбутньому, на моє життя в теперішньому і в майбутньому, щоб я ставала собою, ніяк не диктованою якимись думками, якимись словами. Я вважаю, що за цей рік, минулий, 22-й рік, я наблизилась до самої себе найбільше, ніж за все життя. Я розвиваюсь, я удосконалююсь, я намагаюсь розслаблятись, я вчусь це робити, і я вчусь цінувати себе за кожну дію, за кожне маленьке досягнення, за смачний сніданок, який я приготувала, або за чудово проведений день просто вдома. Я хочу підтримати всіх людей, які з початку повномасштабного або взагалі з початку війни у 2014 році втрачають емоційну стабільність, психічну стабільність, об'єктивність. Я знаю, що важко, чесно, я знаю, тому що все те, що було зі мною з дитинства, воно наболіло якраз в момент повномасштабного вторгнення, коли затронуло всі сфери життя, коли життя Саме існування, воно стало під загрозою, стало важче. І це були і втрачання свідомості в моєму випадку, і емоційні зриви, і взагалі інколи мені здавалося, що в мене починається маніакальна фаза, як влітку, коли я роблю надто багато і не даю собі відпочити. І потім після цієї фази 3 місяців я падаю в емоційне дно, в емоційну яму. Я вас розумію. Я знаю, що важко. Можливо, з повоєнними травмами і проблемами, ураженнями працювати ще зарано, тому що ми не знаємо масштабів того, наскільки сильно це на нас вплинуло і який слід лишило. Але починати варто, навіть самим з собою. Писати свої думки, розмовляти з близькими, розмовляти з друзями, знайомитись з новими людьми, намагатись не зачинятись, просто відкритись цьому світу. Тому що насправді в вашому житті точно є люди, які готові вам допомогти і розділити з вами ваші думки, ваші переживання і навіть вашу біль. Я обіймаю кожного, кому за життя по тій чи іншій причині було психічно складно. Я обіймаю кожного, хто бореться з проблемами фізичними, психічними, з всім, що впливає на ваш моральний стан, на ваше здоров'я. Я міцно вас обіймаю і вип'ю цього чудового чаю з лимоном. <laughs> Насправді я не так давно познайомилась з дівчинкою-арт-терапевткою і знаю, що за все ви зараз такі: з ким? Хто це? Одне з наступних відео ми знімемо з нею про арт-терапію, що це і взагалі чому цей термін нас дивує, чому він нам здається незнайомим, як це працює, з ким це працює і як це допомагає. Тому я сподіваюся, що ви будете чекати наступних відео, і вам було цікаво провести цей час зі мною, трішки потеревенити дуже відкрито і щиро, тому що це щира розмова для мене, це важка, важка ситуація мого життя. І це частина мого життя, яку я приймаю. Я розумію, що вона є, я розумію проблему, я знаю, як її вирішити, і я її вирішую, чого раджу і вам. Заходьте на цей канал ще, вип'ємо чаю і потеревенимо. Цілую!